Привіт! Ви на каналі Таша нк. Гарний сьогодні день опять. Сонечко тепло, на сонце аж пече. Тільки що вітер зірвався, просто погано, що вітер. Нічого, робити можна. Є роботи, хватає. Вона як же зацвіла алича. Біла-біла. Летить з неї, як сніжок. Цвіт вітер зриває. Воно кому хорошо. Лежить собі, що зірвався, га? <laughs> А так лежить на сонечку. З кожним днем все росте і росте. Вже от скоро зацвіте смородина. Жовтим таким цвіте. Пахне так. Зараз он алича так цвіте, пахне гарно. Вже листочки є, а бджіл скільки літає, гуде на ній. Бринят, скільки маленьких молодих бджілок. А чи буде урожай, хто його зна. Ну, бджоли запиляють, може буде. Прошлий год була гарна алича, ця така крупна, здорова. Да, все цвіте, все зацвітає, все з землі сходить, все росте. Після дощику особливо. Ці хризантеми мої теж осінню висаджувала, куплені, що в горшках. Нічого теж не видно. Де нічого не сходить. Щось появилось, значить, то мені здається. Не знаю, тут теж от. Ні, он щось є. Я їх була позагортала землею. Не знаю, ну побачу. Тут нічого не видно, а тут тим більше нічого не видно. Геть нічого немає. Які будуть, такі будуть. Все-таки в погрібі їх лучше хранити. В прошлому году заносила в погріб, які то вижили всі. А от на дворі некоторі не виживають, так що лучше заносити в підвал. Красота яка, га? Весна яка красива.
Вітер тільки колише дуже їх. Пахне, пахне так. Люблю весну, травичка зелена, свіжа така. Все гарне. Красота. Пташечки співають. Ой, дай Бог, щоб тільки був мир, щоб ніхто не розрушав цю красоту. Скільки вже натворили біди. Ти щось робити. Поки погода є, завтра неділя. Йти. Треба стирати, стірку позакидувати там. Вещи Сережині з роботи. Красота. Гарна погода, все таке гарне, не хочеться до хати йти. На дворі так хорошо. Лиш тільки що вітер. Шарувала на клумбі от. І не бачила навіть, які гарні фіалочки тут зацвіли. Красиві. Отак попали тут з землею сюди. Це від мами, як я привозила, попали фіалки. Розрослись собі трошки кущиком. Цвітуть. Їх і не видно навіть тут. Це у мене тут зацвітає форзиція варієгатна. Листочки такі красиві. Купляла як вейгелу. Видать, ошибся продавець, назвав, що це не форзиція, а вейгела. Ну, але красивий лист. Треба буде звідси її забрати, бо вона дуже розростається прямо біля туї. Рядишком. От. Прямо рядом. Так що хай ще цей год поросте тут, а на той год кудись її пересадю звідсиля. Не нужна вона тут. Як гарно вже виросли от гіацинти мої. Видно, які будуть синій, фіолетовий. Цей, по-моєму, білий вроді, да, не жовтий, білий. Нарциси такі здорові, що аж падають. Тяжолі квіточки. Ну, чіткі, які здорові шапочки поробилися. Барбарис буде скоро цвісти.
Вже має бутончики. Все швидко розпускається. Як зацвіли у нас первоцвіти. А газон як виріс знов. Тюльпани ці, звісно, тут. Ну нічого. Вже, мабуть, в понеділок пострижу його. І отут понасіваю, де лисини. Росте, звісно, після дощу. Ще так виріс. Все росте. Вже тюльпани повикидали бутони. Ці, що раніше. От, будуть цвісти вже. Що ти там шукаєш? Що? Що? Так що треба буде його косити. Це все потім понасіваю. Добре, що є семена. Брунера от уже цвіте. Такі гарні квіточки, маленькі, які вони красиві. Вона пересадяна, та й не дуже така велика, але потім якраз теж до дощу я її пересадила. Красива яка. Розростеться, будуть гарні кущики тут. Повимивала вікна от. Заклею їх скотчем. Мало ли що, лучше зарані позаклеювати та й все. Буде чисто, хто його зна, що буде далі. Все, будуть чистенькі. Бо так, що тут уже до Пасхи осталося. Ой, боже, боже. Так, як тебе? Все, послажувала вазони от назад на вікно. Нарізала винограду, лози. Хай приймається, пусте корінці, а потім висадимо, бо цей в подвір'ї вже старий такий. Мало пускає лози. В прошлому році взагалі чогось скрізь у нас після дощу поробилося листя таке, як поскручувалось, повисихало, посипалося, таке страшне щось робилося. Не весь, а щось оцей в подвір'ї такий винний цей виноград попортився, розовий, нічого не було. Вон мої герані, ці, що я підрізала осінню. От.
Пустили нові віточки. І то ця тут така більш-менш, тут більш тінь. Ті, що на сонячних вікнах, то набагато краще. Все росте. Ну, все. Чистота, вже три вікна помила. Ой, ще осталося мені ще 4 вікна. Таке там двері ще заклеїти. Побачу, може, двері не буду. Теплота на дворі. До обіду хмарно було, холодно. Думала, що вроді як дощ даже буде. А зараз взагалі хороша погода, зробилась теплота. Ой, продовжати далі мити все. Сидить сторож, виглядує Сережу. Це вже вечір. <laughs> Вже сів, виглядає його з роботи. Да? Ти вже папу виглядаєш, да? Ой, Боже. Приїде, скоро приїде. Сидить собі. Тепленько на дворі. Ой, нагадала, нагадала. Де ж співати вже тепер мені, да? Ще нема, ще нема. Ще не приїхав, ще нема, ще не їде. Дорізаю от лозу з винограда ще трошки. Он же яку кучку нарізала. Буде в мангал. А що викидати, спалювати нашу? Ой, добре, на вечір. Вон я в футболці одній. Так що такі справи. Вікна позаклеювала. Зараз ще доріжу лозу. Та й на сьогодні все. Все, всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.